Такого не було з часів Холодної війни. Якщо б це трапилось тоді, то Третя світова війна почалася би однозначно. Про що йде мова? Чому Сполучені Штати Америки вирішили співпрацювати з Японією по розміщенню своїх ракет неподалік кордонів з Російською Федерацією і з Китаєм? Про це розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, для того, щоб знати, що означає такий жест Сполучених Штатів Америки, на що розраховувати Російській Федерації і як до цього ставляться у Китаї. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, хай більше людей його побачить. Напишіть коментар, а ті, хто бачить вперше канал Матевосян NEWS, запрошую підписатися. Будемо бачитися частіше. На початку відео хочу нагадати, що тривають збори від полтавських волонтерів на потреби сил оборони. Різні потреби бувають, але загальний фонд обов'язково треба поповнювати. Зараз збираємо на F P V-дрони. Нещодавно закрили потреби у радіоелектронних засобах боротьби. Також на сухі душі для бійців на передовій направляли кошти. Тож дякую всім, хто долучався, дякую всім, хто долучається і буде це робити. Давайте допомагати армії разом. Видання The Japan Times опублікували статтю, в якій розказали про намір Сполучених Штатів Америки розмістити ракети середнього радіусу дії на території Японії, мовляв, просто для навчань. Буквально вчора в у цьому відео я розказував про те, що Іран надає Російській Федерації, за даними розвідки, ракети малого радіусу дії до ста шістдесяти кілометрів від Ірану до Російської Федерації ці ракети направляються. І що Іран володіє ракетами більшого радіусу дії, проте вони не надають їх Російській Федерації. І загалом є у світі такі домовленості про нерозповсюдження ракет середнього та великого радіусу дії. Проте Сполучені Штати вперше за всю історію, принаймні після Холодної війни, розміщають на території не своєї країни, а своїх союзників такі ракети. Мовляв, знову ж таки, для навчань. За словами міністра армії США, Сполучені Штати висловили зацікавленість у розгортанні ракетної системи середньої дальності в Японії для проведення спільних військових навчань, що неодмінно насправді розлютило б Китай. Крістін Вормут, міністр армії США, повідомила на заході у Вірджинії на початку цього тижня, що розгортання армійської багатопрофільної оперативної групи нового підрозділу, який містить ракетну систему середньої дальності, також відому як «Тайфун», йшлося під час, про це йшлося під час візиту до Японії минулого місяця.
У мене був чудовий візит до Японії, чудова дискусія з міністром оборони Мінору Кіхара, сказала Вормут на конференції з питань оборони в середу. Ви знаєте, я думаю, що нам було б дуже цікаво побачити, очевидно, велике оперативне угруповання, яке б діяло з Японії. Ну і це як частина навчань. Ми чітко заявили про свою зацікавленість у цьому японським силам самооборони, сказала вона, зазначивши, що будь-яке розгортання відбувається в темпі японського уряду. Тобто, як тільки японський уряд ухвалює якесь рішення, США неодмінно е, будуть розміщувати свої ракети. У квітні армія Сполучених Штатів вперше розгорнула пускову установку «Тайфун», яка здатна запускати крилаті ракети «Томагавк» із радіусом дії тисяча шістсот кілометрів і ракети ес ем шість. Вони розмістили їх в Індо-Тихоокеанському регіоні для проведення спільних військових навчань у північній частині е, Філіппін. Розгортання планується завершити цього місяця. Це розгортання стало першим випадком, коли Сполучені Штати відправили наземні ракети середньої дальності за кордон. Після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році адміністрація президента Дональда Трампа вийшла з договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Цей договір, згідно з яким усі ракети наземного базування, звичайні та ядерні, з дальністю від п'ятисот до п'яти з половиною тисяч кілометрів, було заборонено. Японія заперечує неодноразові повідомлення у ЗМІ за останні роки, в яких наголошується на можливості розміщення Сполученими Штатами подібної зброї у Японії, власне, в країні-союзниці. Спостерігачі кажуть, що забезпечення розуміння громадськості робить це складним завданням, оскільки розміщення їх в Україні фактично зробить місце розгортання мішенню потужного ракетного арсеналу Китаю. Тобто Китай просто націлиться на територію Японії на ті е, ділянки, де теоретично будуть розміщуватися ось ці тайфуни з ракетами «Томагавк». Відповідно до останнього щорічного звіту Пентагону про китайську армію, Пекін, за оцінками, має тисячу вісімсот п'ятдесят ракет з радіусом дії від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Тим не менш, прихильники кажуть, що такий крок допоможе стримати Пекін, особливо навколо південно-західних островів Японії поблизу Тайваню, де Китай нарощує свою військову діяльність. Озброєна ракетами «Томагавк» і розгорнута на віддалених островах Японії, ця зброя поставить Тайвань, частини Південно-Китайського моря та велику частину материкового Китаю на відстань удару. Пекін неодноразово вже заявляв, що рішуче виступає проти будь-якого розгортання в Індо-Тихоокеанському регіоні ось таких ракет, які поставили б потужну зброю на поріг Китаю та підвищили б ризик неправильної оцінки та прорахунків.
Незважаючи на заперечення, є ознаки того, що Токіо може розглядати такий крок. Генерал-лейтенант Кадзуо Сакаї, начальник штабу командування наземного компоненту сухопутних сил самооборони Японії, минулого місяця відвідав об'єднану військову базу Льюіс Маккорд у штаті Вашингтон, де розташована штаб-квартира першої багатопрофільної оперативної групи. На світлинах, опублікованих в офіційному обліковому записі бази у Facebook, Сакаї, члени його делегації та американські війська та офіційні особи стоять перед другою батареєю «Тайфун», пов'язаною з базою. Ну і натякають на те, що саме ця база і саме ця бригада має бути направлена до Японії разом, звісно, з цими ракетами, з цим озброєнням. Минулого року армія США заявила, що провела ряд успішних випробувань системи «Тайфун», яка має чотири пускові установки на причепі та інше допоміжне обладнання з ракетами «Томагавк» і ес ем шість. Застосовуючи ракети ес ем шість, як за словами американських військових є єдиним реальним захистом від високоманевреної гіперзвукової зброї, система також може використовуватися в оборонних цілях. Тобто це ракети ес ем шість, які можуть використовуватися як і засоби П П О, збивати гіперзвукові ракети, ну, наприклад, якими позиціонує е, «Кінжал» Російська Федерація, ну і у Китаю, напевно, теж є схожі види озброєння, так і ударними ракетами, які можуть потрапляти по різних мішенях і цілях. А враховуючи те, що у Японії з Росією є спірні території, такі як Курильські острови та взагалі островний архіпелаг, і крім того, що безпосередньо близько розташована Російська Федерація, такі міста, як Комсомольськ на Амурі, відносно недалеко від Японії, звісно, і Росія теж нервує. Уявіть собі ракети США з іншої сторони, тобто західна зброя з іншого боку Російської Федерації, не з території Європи і Заходу, як вони кажуть, а зі сторони Сходу, де Росія більш-менш спокійна за свої території, не дивлячись на те, що з Японією давні є спори територіальні. І тут ось такі новини. Звісно, Китай нервує, проте Китай зі Сполученими Штатами поки що перекидується лише дипломатичними якимось ем, обмовками або застереженнями. А от дійсно погрози від Російської Федерації до США звучать. Тому, е, звісно, Пекіну поки що переживати немає про що, принаймні США навряд чи будуть вдаряти першими по території Китаю. А от е, така риторика Кремля заставляє Сполучені Штати Америки бути пильними і, власне, додати Японії своїх власних сил у подальших територіальних спорах з Російською Федерацією. І тут уже з Японією треба буде інакше розмовляти, якщо у Японії будуть томагавки, які здатні схід Російської Федерації просто знищити. Тож подивимося, що буде далі, до чого це призведе, як будуть реагувати росіяни, чи будуть вони облаштовувати кордон якимось захисними спорудами, хоча, як кажуть експерти, у них дуже з цим погано все і з протиповітряною обороною. Ну, як ми бачимо, українські безпілотники безперешкодно летять аж до Москви і навіть далі на відстань до тисячі вісімсот кілометрів вглиб території Російської Федерації. Це безпілотники, а уявіть, ракети «Томагавк». Я думаю, що у Росії просто не буде чим їх збивати, навіть намагатися їх збивати. Ну, як то кажуть, все йде до того, що Росію потроху блокують. Сподіваюся, що все-таки Китай і Індія ухвалять мудре рішення і стануть на бік все-таки України і світу, тому що торгувати з країнами світу їм набагато вигідніше, ніж підтримувати Російську Федерацію. Проте авторитарні режими і диктатури, як і зазвичай, тримаються разом. Ну а всьому цивілізованому демократичному світу треба об'єднуватися, і це треба робити навколо України. Нам з вами треба об'єднуватися навколо Збройних сил України і підтримувати наше військо. Давайте донатити і допомагати нашій армії. Під цим відео є вся інформація, всі координати, всі банки, всі картки, як допомогти нашим військовим. Цим займаються полтавські волонтери, яких я особисто знаю і абсолютно довіряю, тож долучайтеся і ви. Вони ці кошти кидають на найнеобхідніші збори, на найгарячіші напрямки. Тож кожні ваші десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть змінити ситуацію. Заздалегідь дякую всім, хто задонатить, і також дякую всім, хто це вже зробив і продовжує робити. Окрема подяка всім, хто підтримує мій канал у розвитку. Ланочка, вам чергове дякую. Ну і, звісно, друзі, буду вдячний, якщо є у вас можливість та бажання підтримати мене. Буду працювати над новими форматами, над онлайн-трансляціями, над інтерв'ю і іншими проектами на каналі Матевосян NEWS. Як то кажуть, у новий сезон з новою кількістю глядачів, з новими ідеями. Тому ваша підтримка мені теж дуже і дуже потрібна. Дякую заздалегідь. Хто хоче стати спонсором каналу, натисніть кнопочку «Спонсорство» за символічні п'ятдесят або сто гривень, в залежності від того, що ви оберете, ви будете отримувати доступ до ексклюзивного контенту на моєму каналі спеціально для спонсорів. Тож запрошую. Ну а всіх загалом запрошую поставити вподобайку, написати коментар і, звісно, підписатися на канал Матевосян NEWS. Рекомендуйте мене друзям, будемо бачитися і спілкуватися тут частіше і цікавіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!